Мої вітання! На телеканалі Тиса один у найближчі кілька хвилин прогноз погоди для четверга тридцятого травня. Тож розпочнемо із синоптичної ситуації на Закарпатті.
тридцятого травня на Закарпатті прогнозують хмарну погоду. Місцями дощі. В другій половині дня сильні дощі, грози, подекуди сильні зливи, град. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси тепла. В горах місцями вночі чотири-дев'ять, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів тепла.
тридцятого травня іменини в Степана. Не забудьте привітати ваших друзів та знайомих з таким іменем. Наразі синоптичні прогнози від закарпатських синоптиків для Ужгорода.
В Ужгороді прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Невеликий короткочасний дощ. В другій половині дня сильний дощ, гроза, слабкий град. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять чотири градуси тепла.
тридцятого травня у Франції День святої Жанни Дарк. А ми повертаємось до Закарпаття і пропонуємо дізнатися, якою буде погода в районах краю тридцятого травня.
У Великому Березному дощ. Вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири. У Перечині хмарно, дощ. Вночі дванадцять-п'ятнадцять, вдень вісімнадцять двадцять три градуси тепла. У Міжгір'ї дощитиме. Вночі плюс одинадцять, плюс чотирнадцять, вдень сімнадцять двадцять три градуси з позначкою плюс. У Воловці дощ. Вночі десять чотирнадцять, вдень шістнадцять двадцять два градуси вище нуля. У Мукачеві дощ. Вночі тринадцять шістнадцять, вдень вісімнадцять двадцять чотири градуси тепла. Дощитиме і в Сваляві. Вночі дванадцять шістнадцять, вдень вісімнадцять двадцять чотири градуси тепла. У Тячеві прогнозують дощ. Вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири. Дощитиме і в Хусті. Вночі тринадцять шістнадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири градуси вище нуля. У Виноградові дощ. Вночі плюс тринадцять, плюс шістнадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири градуси з позначкою плюс. У Берегові прогнозують дощ. Вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Дощ прогнозують і в Іршаві. Вночі тринадцять шістнадцять, вдень вісімнадцять двадцять чотири градуси тепла. У Рахові буде хмарно, дощ. Вночі плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!